Привіт усім! Штучний інтелект, або Ш І, просто перевертає все з ніг на голову у світі Photoshop. Те, на що раніше йшли години, тепер один клік. Сьогодні ми розберемося, як саме ця технологія змінює правила гри для фотографів і дизайнерів. Це справді щось. От просто уявіть, усі ці нудні, марудні задачі у Photoshop, на які вбивали години, тепер вирішуються буквально одним кліком. Звучить як фантастика, правда? Але ні, це вже наша нова реальність, і ми зараз у неї зануримось. Отже, з чого почнемо? Мабуть, з найболючішого для багатьох – ретуші шкіри. Знаєте, навіть якщо фотографія просто ідеальна, цей процес може затягнутися надовго і висмоктати всі сили. Пам'ятаєте старий добрий метод частотного розкладання? Ну, хто в темі, той зрозуміє. Навіть профі могли просидіти годину над одним єдиним фото. І що в результаті? Часто виходила така собі пластикова шкіра, зовсім не жива. А тепер штучний інтелект робить те саме. Ні, він робить краще. І це за лічені секунди, зберігаючи всю природну текстуру. Різниця, ну вона просто колосальна. І ось він, наш рятівник, нейронний фільтр згладжування шкіри. Що він робить? Ця штука на базі Ш А сама знаходить усі недоліки і акуратно їх прибирає. По суті, він автоматизує те, що раніше було чистою ручною роботою. Це просто знахідка. А сам процес простіше не буває. Серйозно. Створили копію шару, зайшли у фільтр, потім у нейронні фільтри. Клацнули на згладжування шкіри, трохи підкрутили повзунки і готово. Це ж скільки часу тепер можна зекономити, просто вдумайтесь. Але знаєте, ретуш шкіри – це лише верхівка айсберга. Є ще одна річ, яка забирала, мабуть, найбільше часу і нервів у Photoshop – це точне виділення. Ох, ця спроба щось змінити в об'єкті, не пошкодивши при цьому фон, це був просто суцільний головний біль. От, послухайте, що каже одна студентка, і це, я думаю, відгукнеться багатьом. Вона сказала: це було так важко, бо це розумне виділення, воно просто не виділяє. Ну хіба не життєво? Думаю, кожен, хто працював у Фотошопі, з цим стикався. От згадайте, пробуєш змінити колір шнурків, а інструмент захоплює частину взуття, або хочеш додати об'єму зачісці, а разом з волоссям розтягується і дерев'яний фон за ним. Ці так звані розумні інструменти були, м'яко кажучи, не дуже розумними. І врешті-решт все зводилося до того, що сидиш і годинами вручну виправляєш маску. Але штучний інтелект все змінює. Він пропонує абсолютно новий підхід – ізоляція об'єкта. Що це означає? Все просто. Програма сама автоматично знаходить головний об'єкт, вирізає його і переносить на новий окремий шар.
І весь цей новий процес складається всього з трьох кроків. Дивіться, крок перший. Беремо інструмент виділення об'єкта, який працює на ШІ. Один клік і вуаля! Об'єкт ідеально відділений від фону і сидить собі на прозорому шарі. Крок другий. Тепер, коли наш об'єкт сам по собі, на окремому шарі, з ним можна робити все, що душа забажає. Хочете додати об'єму волоссю? Будь ласка, беремо інструмент пластика і працюємо, не переживаючи, що фон попливе. Він же на іншому шарі. А тепер, увага, крок третій. І це без перебільшення, справжня магія. Ми просто йдемо на шар, що знаходиться під нашим об'єктом, і вмикаємо генеративну заливку. І що робить ШІ? Він сам аналізує і домальовує фон у тому місці, де об'єкт трохи змістився. Все, проблема спотвореного фону вирішена. Раз і назавжди. Добре, з об'єктами розібралися, але ШІ йде далі і змінює наш підхід до композиції в цілому. Ну, буває ж таке, кадр вийшов занадто обрізаним, або фотографія темна, невдала. Раніше це було майже вироком для знімка. Але тепер, тепер це не проблема. Пам'ятаєте старий інструмент «заливка з урахуванням вмісту»? Він часто просто копіював сусідні пікселі і виходило щось розмите з дивними повторюваними візерунками. А от новий інструмент «генеративне розширення» – це зовсім інша історія. Він працює набагато хитріше. Він аналізує весь кадр і домальовує продовження так, що воно виглядає абсолютно реалістично і логічно. Але, і це дуже важливо, треба розуміти межі цієї технології. От є приклад з фотографією, де людина просто темний силует на фоні яскравого світла. І тут інструктор абсолютно правильно каже: відновити обличчя неможливо, інформації там просто немає. Тобто ШІ – це неймовірно потужна штука, але не чарівна паличка. Він не може вигадати з нуля те, чого на фотографії ніколи не було. Гаразд, вся ця магія звучить чудово. Але, як то кажуть, є один нюанс. У цих потужних генеративних функцій є своя ціна. І це не тільки вартість підписки на Photoshop. Йдеться про так звані генеративні кредити. Більшість підписників отримують їх по сто штук на місяць. Це, по суті, нова внутрішня валюта, і її запас обмежений, тому витрачати ці кредити треба з розумом. Тому ключове питання, за що саме знімаються ці кредити. Все дуже просто, за будь-яку генерацію. Тобто генеративна заливка, генеративне розширення, генеративне видалення – все це коштує кредитів. А от круті інструменти, про які ми говорили раніше, як от нейронні фільтри для шкіри чи виділення об'єкта, вони, на щастя, залишаються безкоштовними. Це важливо знати.
Який з цього висновок? Дуже простий. До використання ШІ треба підходити стратегічно. Не варто палити кредити на кожну дрібницю. Краще приберегти їх для тих випадків, де без генерації ну ніяк не обійтись. Так що тепер до творчих навичок додається ще й уміння керувати ресурсами. І наостанок, давайте замислимось над таким питанням. Чи означає все це, що ШІ забере роботу у креативних людей? Чи, може, навпаки, він стане найпотужнішим інструментом в їхніх руках, який відкриє абсолютно нові горизонти? Думаю, відповідь ми не дізнаємось, а створимо самі, бо майбутнє цифрового мистецтва твориться просто у нас на очах.